Президент-республіканець Гардінг, а потім його наступники-однопартійці Кулідж та Гувер дотримуються політики мінімального втручання держави в економіку. Але у світі, який швидко змінюється, така стратегія лише відкладає вибух. І саме в цей момент уряд С Ш А робить другий фатальний крок – ухвалює тарифний закон Смута Хоулі. Хоча президент Герберт Гувер не був прихильником різкого підвищення тарифів, він підписав закон під тиском Конгресу і лобістів, сподіваючись, що той захистить американських виробників. Він піднімає мита на понад двадцять тисяч імпортних товарів. Ідея була захистити вітчизняного виробника. Однак закон викликав міжнародні заходи у відповідь і посилив економічний колапс. Інші країни відповіли тим самим, обмежили закупівлі американських товарів. Експорт обвалився на шістдесят відсотків. Американські заводи закривалися, мільйони втрачали роботу. Велика депресія починала свій тельний марш.